Разом з вами розпаковуємо фірмову обкладинку BOOX зі вбудованою клавіатурою та функцією підставки для електронного ридера з кольоровим екраном Note Air 5C. Усередині стильного чорного пакування одразу зустрічаємо сам чохол. Зовні він схожий на приємну на дотик тканину. Магнітний хлястик відокремлюється повністю, він може притримувати чохол у зачиненому стані. Всередині це знову ж приємний на дотик пластик. Клавіатура вбудована в чохол. Це вже не просто захист, це вже трішечки інші можливості. І сама клавіатура з низьким профілем, з приємним ходом кнопок, як на мене, щось дуже схоже за відчуттями з макбуками, хіба що підсвічування клавіш тут немає. Зверніть увагу, обкладинка наша тримається на магнітах та під'єднується до планшета за допомогою спеціального роз'єму на тильній стороні. В мене версія з англійською розкладкою. Чи існують інші, поки не можу сказати напевно. У закритому стані наш чохол-клавіатура допомагає отримувати постійний доступ до USB. Вдягаємо такий чохол і далі тільки плюси. З таким чохлом ми отримуємо такий вже, напевно, планшето-ноутбук. Навіть роз'єм для зарядки розташований у правильному місці на частині з клавіатурою. І товщина всього комплекту разом зовсім незначна у складеному стані. При відчиненні обкладинки також і активується екран самого планшету, тобто вони розроблені одне під одного самим виробником. І планшет точно знає, коли обкладинка розкривається, для того, щоб бути готовим до роботи, він активується. Хочеш собі таку обкладинку BOOX зі вбудованою клавіатурою та функцією підставки для електронного ридера з кольоровим екраном Note Air 5C? А може, ти ще не маєш такого електронного ридера зі стилусом у комплекті? Тоді запитай про вартість чохла та ридера у коментарях або переходь на наш сайт, щоб дізнатись, скільки вони коштують.